Котики. Новиночка. Lowa innox. Койот. Чорний, а тепер і оливковий колір. Оригінальне взуття з мембраною Gore-Tex. Літні чудові черевики. Тактичні, з чудовою підошвою, легесенькі, не промокають і чудово дихають. Для літа саме те. І дуже-дуже гарні розміри для гарних котиків. В кольорі койот для гарних котусь. Чорні. І та-дам! Коротка версія в кольорі койот. Так само гарненькі, чудові розміри. Коротка версія 4 дюйми кросівки. Котики, поспішайте! Літо, літо, вже літочко. Ах, які вони гарненькі. Мені дуже подобається.